Серія виїзних матчів черкаських мавп закінчилася минулої п'ятниці в Донецьку. Напередодні команда-супротивник провела поспіль одразу дві гри. Проте сподівання, що напружений графік виснажить донецьких тигрів, були марними. Безпорадними на паркеті радше здавалися помаранчево-чорні. Тому Володимир Холопов вирішив ризикнути і вже у першій десятихвилинці випустив на поле новачків. Попри те, що зірковому новобранцю Уиллу Соломону вдалося здобути вісім балів, перший період мавпи програли із двозначним відставанням – двадцять шість п'ятнадцять. У другій чверті активізувалися Стояновський, Тімерманіс і Неруш. Їм вдалося максимально скоротити різницю в рахунку. На велику перерву мавпи пішли із відставанням у вісім пунктів. У другій половині гри фортуна зовсім відвернулася від черкащан. Свої перші очки підопічним Холопова вдалося здобути лише на п'ятій хвилині третьої чверті. На останню перерву донеччани пішли із серйозною перевагою у двадцять п'ять пунктів. На фініші гри донецькі фани вже скандували сотню. До неї хазяїну поля Б К «Донецьк» не вистачило добрати лише чотири бали. Фінальна сирена зупинила матч на прикрому для черкащан рахунку дев'яносто шість сімдесят чотири.
Играть с такой командой с листа э, практически невозможно, что и подтвердила сегодняшняя игра. Э, Вилли отличный парень, хороший баскетболист, но он не может выучить, скажем, э, позиционное нападение. Мы, мы сегодня растеряли то, что у нас было пять игр до этого, и не приобрели практически ничего, кроме классного игрока.
Наступну гру черкаські мавпи проведуть вдома. У середу другого листопада на паркеті спортивного комплексу «Будівельник» вони зустрінуться із Б К «Хімік». Нині команда з Южного перебуває на шостому місці у турнірній таблиці, одразу після Б К «Донецьк». Марія Гаврилян, ВІККА Новини.